На Скабєєву напали німецькі леопарди, і вона задихається. Ефір Соловйова перетворився на сайт знайомств для одінокіх і престарілих. А в Московії на вулицях вже почали транслювати підготовку до евакуації. Сьогодні ми вам розкажемо, як окупанти хотіли стати класними режисерами і акторами однієї постанови про вбивство, але вийшло доволі посередньо і ще й зі скандалом. І покажемо реальність, в якій перебувають вагнерівці. Такого, друзі, ви ще не бачили. Тож, ви на «Фабриці новин», це огляд пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Починаємо. Пропагандисти б'ються в агонії після того, як почули новину, що в Україну приїхали перші леопарди. На одному з ефірів у Скабєєвої псевдожурналіст так хотів всіх переконати, що російські танки тоже ничего, що аж зайшовся слиною. Давайте процитуємо. «У нас тоже есть танки, только у нас в 3 раза больше, чем у Украины танков. Причем мы сегодня имеем такие средства, которые позволяют уничтожать 2-3 танка при попытке прорыва. 26 танков – это менее батальона. У нас чуть более 30 танков в батальоне». Кінець цитати. Звісно, у росіян дуже і дуже багато танків. По-перше, ті допотопні машини, які вони зняли зі зберігання. По-друге, ми пам'ятаємо, що в другій черзі в очікуванні нового життя стоять десятки танків на постаментах по всій Росії і прагнуть буквально перетворитися із пам'ятників на учасників так званої СВО. А в третій черзі, звісно ж, ті тисячі танків, які особисто своїми руцями обіцяв зробити пан Дімон. А він їх, на секундочку, анонсував вже цього року. Аж 1500, друзі. Тож чекайте Симоньяна і Скабєєві, коли репортажі там підуть, як Медведєв тирить танки з постаментів десь, ну, наприклад, під Барнаулом. Поки в ефірах 60 минут розповідають про мільйони російських танків і якісь чарівні средства Росармії, столичних мешканців готують до великого наступу. На величезних екранах в парку Горького росіянам розповідають про поповнення тривожної валізки. У комплекті інструкція, як змайструвати марливу пов'язку та що робити у разі хімічних та ядерних атак. До речі, що хочеться сказати про цю гілку пропагандистської машини. Ці дії, як і ППО на дахах столичних будинків, ніщо інше, як психологічне залякування пересічних жителів Кремляндії. Влада намагається тримати в страху не тільки весь світ, друзі, але і своїх співвітчизників. Мовляв, дивіться, враг близько і он очень опасен. Хоча українська влада 100 разів, 100 разів наголошувала на тому, що метою України є лише повернення власних територій, а Московія їх гидотна, взагалі нікому не потрібна, навіть за безцінь. Тільки хотів вам розповісти до сліз комічну історію про роботу пропагандистської машини і недолуге Міністерство закордонних справ Ерефії, як вони зарилися ще глибше і ще більше зганьбили самі ж себе.
Справа от у чому. У Z телеграм-каналах почали активно пушити відео, на якому солдат в українській формі зупиняє машину з жінкою та дитиною. В грубій формі говорить з нею, поки малеча в машині плаче від страху. Після принижень і образ, нібито український солдат скаженіє від того, що жінка насмілилася відповідати йому російською і розстрілює автомобіль. Відео перепостили собі десятки пропагандистських телеграм-каналів, але самий смак – це, друзі, російське МЗС. Вони тут як тут розмістили це кіно у себе на офіційній сторінці з метою показати, що в Україні все ж таки є нацисти. І голосно підписали. Далі цитата. «В таком терроре живут украинцы. Посмотрите, как украинские военные ругают и стреляют в мать с ребенком на заднем сиденье, называя ее свиньей и подонком. Просто за то, что говорят по-русски. Говорят. Никаких нацистов». Кінець цитати. Допис супроводжував багатозначний хештег «Думай сам», друзі. Деякі справді почали думати, і вже упродовж кількох годин з'ясувалося, що ролик постановочний. Підписник телеграм-каналу Moscow Calling зміг впізнати місце зйомки і визначити точні координати. Виявилося, що ролик був знятий на підконтрольній Російській Федерації території під Донецьком. Він навіть сфотографував місце, де проводилися ось ці зйомки. Телеграм-канал опублікував зроблені хлопцем фото, на яких видно, що навіть ідентичні гілки дерев, які потрапили у кадр російської невдалої постанови, там є. Як говорить прислів'я, «Ідеш в розвідку, гляди на ветки». Після всього галасу, який розлетівся мережею, МЗС РФ мовчки видалили зі своєї сторінки ось цей фейк, без гучних заяв і хештегів. А тепер процитую вам дещо, друзі. Беспринципный, холодный, дорвавшийся до власти, а сейчас, вдобавок ко всему, еще и выживший из ума маразматик. И этот человек, как вы правильно заметили, находится совсем рядом с ядерной кнопкой. Кінець цитати. Я знаю, кого ви вже намалювали у себе в голові, друзі. Але, будь ласка, не тіште себе, що на російському телебаченні хтось почав рубати правду матку. Ні. Це депутатша Бутіна в ефірі Першого каналу під час свого пропагандистського шоу розлилася монологом про Байдена. Да, друзі, да, не про Путіна, а про Байдена. А так же ж схоже було. Страшно, що у цих нелюдей навіть асоціацій не виникає. Говорить про свого господаря і насправді не впізнає рідних очей. Якась навіть неповага чи що.
Ще одна комедія сталася в ефірі солов'ївського прихвостня Карнаухова. Значить, під час трансляції пропагандист навіть не планував обтяжувати себе слуханням картопляного вождя, про якого, власне, йшла мова. Він, напевно, поділяє думку тих, хто вважає це просто марнуванням часу. Тому Z-патріот, не втрачаючи ні хвилини, не підозрюючи, що його планшет транслюється на екрані, скрінить собі в галерею фото дівчини, яка перебуває в залі під час виступу батьків. Які цілі переслідував Карнаухов, зберігаючи собі це зображення? Ну, насправді можна тільки уявити. Це позорисько розлетілося просто як гарячі пиріжки по мережі. Усі поржали і тут забули. Але не у Соловйова. Там почали з усіх сторін вибілювати і відмазувати свого ведучого. На каналі пропагандиста навіть намонтували відос, друзі, де Карнаухов ніби побачив дівчину і безмежно закохався. І у них сталося кохання. Звісно, без волі дівчини і взагалі без її відома. Але для росіян це нормально. Скрепы в деле. Соловйов особисто вписався за колегу і почав усім пояснювати, що почом. Треба ж якось цей скандал було зам'яти. Давайте процитуємо. Он выбивается из рядов либералов, демократов, он показывает, что он сторонник традиционных ценностей, что делает его навеки нерукоподатным среди демократов, шмемократов. Кінець цитати. Ось так Соловйов нам пояснив, що насправді криється за простим, невідповідальним відношенням до своєї смердючої пропагандистської роботи і непереборним бажанням когось закадрити. На Росії не просто хочуть повернути совок, концтабори і звання врага народа, а відроджують одну із найстрашніших радянських практик – каральну психіатрію. З початку війни примусове лікування застосовують за критику влади, армії та неприйняття так званої СВО. І це не просто плани чи наші злі ілюзії про Московію. Ні, друзі. Вже відомі неодноразові випадки застосування таких заходів до несогласних. Жертвою каральної психіатрії став, наприклад, житель Тверської області, який збирався воювати на боці України. Нещодавно його визнали невміняємим. Також під репресії потрапила алтайська журналістка Марія Пономаренко, яку минулого тижня побила бригада психіатрів у СІЗО. Після одиночного пікету проти каральної психіатрії до відповідної лікарні потрапив активіст із Новокузнецька Ігор Горланов, його прізвище. Днями пролетіла новина про українську біженку, яку майже рік піддавали психіатричним тортурам за відмову від отримання громадянства Російської Федерації. Про тиск, який вчиняють санітари-силовики на цих людей, говорить і російський адвокат Олексій Прящиніков, перепрошую. Давайте процитуємо. У меня в практике есть масса случаев, когда именно сотрудники полиции на глаз определяли в людях, отказывающихся с ними общаться, психически нездоровых людей и отправляли их в психбольницы. А психиатры покорно штамповали заключение с диагнозами, ведь сама полиция привезла.
Ось так, друзі, швидко і невпинно Росія летить до цінностей і методів сталінізму. На російському телебаченні вже рекламують контрактну службу в ПВК Вагнера. З порнохабом, прости господи, у них не склалося, бо там політична реклама заборонена. А от з ростовським ТБ все просто як по маслу. Телеканал Дон-24 пустив в ефір два ролики. В першому закадровий голос каже, що в Росії наступає рассвет, русский дух непобедим і Бог з нами. У другому ролику виступає головний вагнеренок Пригожин і закликає усіх і кожного: «Парни, записывайтесь в ЧВК «Вагнер». Дружный коллектив, научитесь мужской работе». Чоловіча робота, я так розумію, це тихенько лежати у сірій земельці, просто накритим вінком, так? Відео, де жінка в істериці йде по безкінечному вагнерівському кладовищу, ось це, росіяни, вже не фейк, це ваша реальність. Сотні свіжо викопаних могил, і це ще не кінець. Тож, якщо росіяни не можуть знайти собі роботу, то Пригожин закликає «добро пожаловать». Подивіться на місце відпочинку, будь ласка.
Очень большое кладбище. Свежие все могилы. Нет конца и края. И молодые все, и всех возрастов. Царство вам небесное. Да, не перейти их. Очень большое кладбище.
Я особисто, друзі, отримав пасхалку з боліт, так сказати, кричущий доказ того, що верхівка Кремля дивиться наші випуски пропаганди і чітко слідує моїм настановам. Про що я скажу? Значить, розповідаю. Тільки-но я з сарказмом поглумився над переходом Московії на китайську, після переходу рублів на юані, так вони одразу взялися до справи. Реально, студентів Московського інституту вже почали примушувати вивчати нову другу мову. Китайська тепер стала обов'язковою і вивчається на рівні з англійською. Іспанська, німецька, французька взагалі зникли з програм. Англійська, я пророкую, теж скоро зникне. Так як у групах вивчення китайської мови значний недобір, керівництво вишу у примусовому порядку вимагає студентів поповнювати списки охочих. Цікаво, як Путін стелиться перед своїм новим китайським господарем чужими руками. Точніше, не руками навіть, а умами. Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити русню на інформаційному фронті. Ви на Фабриці новин. Не забудьте, будь ласка, про лайки, про коментарі. Нам дуже цікаво, що ви думаєте. Ще побачимось.